Привіт, друзі! Ви на каналі, де говоримо про криптовалюту, технології та майбутнє фінансів. Мене звати Дмитро, і сьогодні ми зануримося у світ TEX Token, нового цифрового активу, створеного для того, щоб поєднати інвестиції, щоденні розрахунки та можливості заробітку. Ми також познайомимося з нашим TEX Wallet, гаманцем, який стане вашим основним інструментом керування активами. Тож, якщо ви хочете зрозуміти, як працює TEX, як на ньому можна заробляти та чому зараз ідеальний час, щоб приєднатися, залишайтеся з нами. TEX Token – це не просто ще одна криптовалюта. Це цифровий актив з реальною цінністю та практичним застосуванням. Ми створили TEX як інструмент, який дозволяє зберігати вартість, використовувати його як засіб обміну, отримувати винагороди за участь у екосистемі. TEX – це токен, який поєднує світ інвестицій і технологій, створюючи фундамент для майбутніх цифрових фінансів. Що робить TEX цікавим для інвесторів? Почнемо з токеноміки. По-перше, кількість TEX обмежена. Це створює дефіцит і підтримує довгострокову вартість. По-друге, працює механізм спалювання. Частина токенів регулярно знищується. Це зменшує пропозицію і може збільшувати вартість тих токенів, що залишилися. І по-третє, є стейкінг. Ви можете блокувати TEX, отримувати винагороди і допомагати мережі бути стабільною. TEX створений не для того, щоб просто лежати в гаманці. Його можна використовувати для оплати комісій та транзакцій, для доступу до майбутніх сервісів і функцій, для участі у голосуваннях та ініціативах спільноти. Це означає, що TEX – це токен з реальним застосуванням, а не лише спекулятивний інструмент. Найважливіший етап розвитку TEX – це доступність на ринку. Після лістингу на біржах TEX стає ліквідним активом. Ви зможете купувати, продавати і торгувати ним у будь-який час. Це робить TEX доступним для інвесторів по всьому світу і відкриває нові можливості для тих, хто заходить на ранньому етапі. Якщо ви приєднуєтеся зараз, ви серед перших, хто отримує доступ до TEX. Ви отримуєте ранній доступ за вигіднішою ціною, шанс на високий ріст капіталу, можливість участі в стейкінгу і отриманні винагород та доступ до ексклюзивних функцій TEX Wallet. TEX Wallet – це наш офіційний гаманець для керування TEX. Він дозволить вам зберігати токени, відправляти і отримувати їх у кілька кліків, стейкати TEX і заробляти пасивний дохід, і керувати портфелем у зручному інтерфейсі. У майбутньому TEX Wallet стане центром вашої фінансової екосистеми. Платежі, винагороди, інвестиції, управління активами – все в одному місці. Друзі, TEX Token – це не просто криптовалюта, це фундамент для вашого фінансового майбутнього. Підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок і стежте за новинами. Тут ми будемо ділитися інструкціями, аналітикою та стратегіями, щоб ви змогли максимально ефективно використовувати TEX. Дякую, що дивилися. Побачимося у наступному відео, і нехай ваші інвестиції працюють на вас.